Я не люблю горори. Так я міг з певненістю сказати до нещодавнього часу. І мені не соромно визнати, що мене досить легко налякати навіть найпримітивнішим скрімером. Можливо, десь в підлітковому віці я й міг заявити, що мені зовсім не страшно дивитися або ж грати в жахастик, але хто б в підлітковому віці сказав інакше. Загалом, страх, як і гумор, досить суб'єктивна штука. Одного можна налякати маленьким павуком, іншого ж глибинами океану або застряглим тісним ліфтом. У будь-якому разі страх відомий кожній людині. Але, як каже відома фраза, яка з'явилась на початку відео, ми не боїмось темряви, ми боїмось, що в ній знаходиться. І часом мені здається, що опираючись саме на цю фразу, сценарісти та розробники гри Resident Evil два створили цей проєкт. В цьому відео ми спробуємо розібратися, що саме робить Resident Evil таким моторошним, але й водночас приваблюючим для багатьох гравців по всьому світу. Я впевнений, що деякий відсоток глядачів, так само як і я, не дуже полюбляють, коли чиясь скуйовджена морда з'являється на весь екран, а в деяких ще й досі залишилася травма з дитинства завдяки другу приколісту. Але не поспішайте перемикати це відео, тому що гра від студії Capcom – це набагато глибше та оригінальніше, ніж скрімери та інші лякалки. І можливо саме після цієї гри ви полюбите горори так само, як і я. Знайомство з цією грою в мене пройшло зовсім нещодавно. Не дивлячись на те, що я намагався завжди проходити цей жанр повз, проаналізувавши відгуки на Resident Evil, я твердо вирішив – пора. Одразу хочу попередити всіх знавців лору цієї гри та загалом усіх глядачів. Я не грав в оригінальні частини франшизи, не знайомий з персонажами та не дивився фільмів, тож моя думка буде на рівні рядового глядача. Можливо, це і краще, бо мене важко буде вразити ностальгічними флешбеками або ж розізлити, що щось там не канон. Головний секрет тих емоцій, які ви отримаєте, це гра з підсвідомістю. Приблизно через декілька годин проходження я спіймав себе на цікавій думці, що, по суті, гра мене жодного разу не лякала, але не дивлячись на це, мені все одно страшно та якось дискомфортно. Але що саме викликає це дивне відчуття? Зомбі? Навряд чи. Так, вони не симпатичні, але чи страшно від них? Ні. Насправді, на цю емоцію, яку ви отримаєте під час гри, сприяє купа факторів, які цікаво переплітаються та змішуються один з одним. Починаючи з загадок, які необхідно вирішити не в самих комфортних умовах, закінчуючи цікавими, іноді навіть психологічними прийомами.
Перший з них – швидкість вашого персонажа. Він дуже повільний навіть при натиснутій клавіші бігу. І розуміння того, що в критичній ситуації ви не зможете вибігти в іншу кімнату, перестрибнути стіл, навести якогось шороху, наганяє неабияку паніку. Бо перше, що приходить на думку в небезпечній ситуації, як в житті, так і в грі, треба звідси валити. Але цю можливість гра у вас забирає, викликаючи при цьому неабиякий накал емоцій. Це я ще мовчу про поранення Леона або Клер, від яких швидкість зменшується ще більше. Другий фактор – це сумнівна допомога від зброї. Так, гра дає вам зброю, і навіть не одну, щоб ви начебто почували себе в безпеці. Але відсутність стабільної наявності боєприпасів буквально змушує вас придумувати інші варіанти вирішення проблеми, ніж просто пустити кулю в лоб чергового зомбі, до речі, від якої він скоріше за все не помре. А якщо ви граєте на геймпаді, то будьте готові, що великий відсоток з них полетить в молоко. І спочатку я хотів записати цей пункт скоріше до мінусів, але не можу цього зробити, бо саме ці ситуації ще більше занурюють вас в цей моторошний світ. Здавалося б, є пістолет, є гранати, але ви все одно не почуваєте себе в безпеці. І повірте, це лякає набагато якісніше, ніж неочікуваний напад зомбі зі спини або там з якогось шкафу. Але далі більше, як тільки мозок плюс-мінус звикне до цих некомфортних умов, нас будуть ще чекати сюрпризи, але про це згодом. Перед тим, як ми перейдемо до головного прийому, треба зрозуміти, як працює ще один важливий фактор. Тож третім фактором моторошності несумнівно стане саунддизайн. Якісний звук у грі не менш важливий, ніж візуал. Особливо в горор-сегменті, бо це тільки загострює відчуття. Але я хотів би поговорити саме за одну маленьку деталь, але дуже важливу, а саме, що майже у кожного моторошного звука у грі є своє джерело. Тобто це не просто якісь страшні та загадкові звуки, які додали для надання атмосферності. Ні, якщо ви чуєте грюкання у вікна, то хтось в нього грюкає. Чуєте, що хтось йде коридором, то хтось дійсно ним йде. І ось коли під час свого проходження я зрозумів цей факт, гра заграла зовсім іншими барвами. Бо багато моментів я сприймав до цього як просто фон для нагнітання. Але найкраще це буде відчуватися, коли ви дійдете до головного козира гри, який дійсно буде гратися вашою підсвідомістю. Але перед цим не забудь написати коментар, на яку гру саме тобі було б цікаво подивитися детальний аналіз або ж розібратися в секретах успіху того чи іншого проєкту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментів та підписок дуже сильно допоможе просуванню українського ігрового контенту.
Хочу попередити про спойлери в наступній частині відео. Вони не дуже значні в плані сюжету, але важливі для отримання більш яскравих емоцій під час першого проходження гри. Ми підійшли до нього. До, як на мене, головного успіху Resident Evil два. До моменту, коли ви вперше зустрілися з тираном, більш відомим як містер Ікс. Всі по-різному на нього реагують. Хтось одразу починає щодуху шукати укриття, хтось витрачає майже всі набої, а хтось просто застигає в ступорі. І все змінюється, коли ти розумієш, що зараз ця постать буде завжди тебе переслідувати та не давати тобі відпочити. Ти завжди будеш чути його важкі та гучні кроки. Але в чому секрет? Чому він викликає такий прилив емоцій? Якщо ми роздивимося його модель, то він навіть і не страшний то зовсім. Просто кремезний, беземоційний чоловік, іноді навіть більше схожий на темну постать, яка впевненим кроком йде за вами. Всі ті зомбі, що ви бачили раніше, набагато огидніші та страшніші, але запам'ятаєте ви містера Ікс. Давайте згадаємо дитинство, а точніше, нічні кошмари. Всі ми прокидалися в холодному поту від того, що буквально хвилину назад нас переслідувала якась постать або монстр, а ми щодуху намагалися від нього втікти, але це ледве виходило. Ноги наче не хочуть відштовхуватись від землі, а голосові зв'язки начебто пропали. І не виходить не бігти, не кричати. А постать все ближче до тебе, ти її відчуваєш, але нічого не можеш зробити. Згадали? Такі кошмари наш мозок дуже гарно запам'ятовує, тому що це неабиякий стрес та й не підробний страх, не дивлячись на те, що він відбувався уві сні. Так от, загадковий містер Ікс – це і є втілення тих самих дитячих кошмарів. Тому, побачивши його на своєму моніторі та відчуття, що ось-ось він тебе наздожене, наче повертає нас в той момент, коли ви прокидалися в холодному поту. І це просто найгеніальніший хід, який тільки можна було обрати. Замість того, щоб вибрати щось мерзенне або якусь фобію, щоб налякати нею тільки частину аудиторії, розробники обрали те, з чим зіштовхувались і чого боялися б величезна кількість гравців. Просто таємнича постать, яка намагається тебе наздогнати. З точки зору геймплею, цей момент дуже грамотно зроблений та поєднує в собі всі ті нюанси, про які йшла мова в першій частині цього відео. Обмежена швидкість персонажа, відсутність допомоги від зброї та неймовірний саунддизайн – все це працює на сто десять відсотків, коли з'являється містер Ікс. Відчуття від того, що всі звуки мають своє джерело, тож і кроки тирана ви чуєте тому, що він дійсно десь бродить, просто неймовірні.
Ось саме так я й полюбив горори, а точніше, якісні горори. Не ті, де тебе лякають просто голосним скрімером на весь екран, а ті, де ти спроможний відчути більш глибокі та інколи навіть незрозумілі для самого себе емоції. Тому що найбільше лякає те, що може відбутися в реальності, а не лише на екрані.